15 квітня – день очима кременчуцьких новин. Вітаю! У центрі міста асфальтують проїжджу частину вулиці Першотравнева. Пішов в життя ще один кременчужанин, учасник АТО. Кременчужанка потрапила до Книги рекордів України. Далі більш докладно. Розпочинаємо наш випуск з сумного повідомлення. Вчора пішов в життя ще один учасник АТО, кременчужанин Юрій Наводничий. З серпня 2014 року боєць ніс службу у складі 30-ї бригади, в тому числі гідно витримав бої під Дебальцевим. Помер Юрій Наводничий вдома, перебуваючи у відпустці. Обірвався тромб і серце бійця зупинилось. Прощання з героєм відбудеться в п'ятницю, 17 квітня о 10 годині в міському палаці культури. Нагадаємо, з минулого тижня в районі перехрестя вулиць Першотравнева-Пролетарська триває ремонт проїжджої частини. Бригада шляхово-ремонтно-будівельного управління виконала підготовчі роботи, а від учора вже розпочали асфальтування.
За сприятливої погоди ремонтні роботи асфальтового покриття на дільниці від вулиці Пролетарська до Річкового вокзалу закінчаться наприкінці тижня. Далі у планах впорядкувати дорогу до залізничного вокзалу. Сам же процес ремонту дорожнього полотна має певні особливості.
Ремонт дороги начинается с резки асфальтобетонного покрытия толщиной 5 сантиметров. Покрытие выдувается, мажется стыки битумом и потом укладывается асфальтобетонное покрытие с помощью укладчика. После чего укатываются катками, сначала легкими, а потом тяжелыми.
Роботи виконує бригада з 17 робітників ШРБУ. Минулого тижня зняли асфальтобетонне покриття на перехресті вулиць Першотравневої та Пролетарської. Від учора вже асфальтують.
На даній ділянці дороги задіяна техніка, так, це асфальтоукладач, фреза, бітумні котли і автомобілі ЗІЛи та КРАЗи.
На час проведення дорожніх робіт рух автотранспорту на цих вулицях дещо ускладнений, тож шляховики-ремонтники звертаються до автомобілістів з проханням запастися витримкою й терпінням, а також бути надзвичайно уважними за кермом транспортних засобів.
Це тимчасово, і звертати увагу на дорожні знаки, які тимчасово встановлені на ділянках, де проводяться роботи, дотримуватись правил дорожнього руху.
В парку Котлова побудують сучасний дитячий майданчик за сприяння народного депутата Юрія Шаповалова. За словами нардепа, над проектом вже працюють і восени маленькі крюків'яни зможуть розважатися на нових гойдалках і каруселях. Наші журналісти зустрілися з парламентарем і дізналися подробиці з перших вуст.
Зазвичай у будній день в парку Котлова відпочиваючих небагато. Втім, коли тут з'явиться сучасний дитячий майданчик, дорослих із дітками стане значно більше, переконаний Юрій Шаповалов. Перед тим, як розпочати розробку проекту по встановленню ігрового комплексу, народний депутат порадився із крюків'янами.
Мы хотим здесь сделать большую детскую площадку. Вот насколько она будет востребована, насколько здесь много людей собирается, потому что на том же водоканале, вот мы на молодежном были, то есть масса людей.
Мгм. Ну, на выходных, скажу вам, тут много людей, дітки тоже гуляють. Вот. І ми даже самі хочемо, щоб ви тут, насколько я знаю, построили. Вот.
В каком месте? Где вы считаете, вот она больше всего бы,
Ну, я думаю, там, де вот де качели, то там, да.
где качели, да? Хорошо. Мы услышали.
Інші городяни погоджуються, для веселих розваг дітлахам неабияк потрібні нові каруселі і гойдалки.
Не хватает детских площадок, в основном все советские, вот эти старые развалины.
Не хватает?
Конечно, было бы хорошо.
Если здесь сделать большую такую вот, как, например, в Сосновом сквере.
Подрастающему поколению.
Вы были там, не были?
Был, да, очень красиво, хорошее, много.
Да. То есть это было бы востребовано.
Конечно, я думаю, считаю, детям понравилось.
Ну хорошо, будем заниматься.
Коли побажання мешканців були почуті, Юрій Шаповалов уважно оглянув територію парку і визначився із місцем, де з'явиться майбутній дитячий майданчик. Окрім того, нардеп зауважив, що необхідно вирішити і інші проблемні питання.
Нашли вот здесь вот достаточно неплохое место по длине. Здесь нужно восстановить часть дорожек, вот, лавочки, и можно вот по длине выстраивать уже детские элементы площадки. Плюс добавить, восстановить освещение, и будет, я думаю, что очень хорошее место для детей.
За словами народного депутата, тут побудують ігровий комплекс на кшталт того, що у сквері Сосновий. Відкрити новий майданчик Юрій Шаповалов планує восени.
Максимум усилий прикладывать для того, чтобы эта площадка была аналогична той, которая в Сосновом парке. Во всяком случае, мы обещали жителям Крюкова, я лично обещал, и я свои обещания буду выполнять.
Черговий вдалий тиждень для кременчуцьких правоохоронців. Нарешті затримано квартирного крадія та чоловіка, який грабував жінок. Крім того, працівники карного розшуку виявили та затримали злодіїв, які викрадали та розбирали на запчастини автівки радянського виробництва.
З початку року до працівників міліції надійшло ряд заяв від кременчужан про незаконне заволодіння їх автомобілями. Автівки, залишені на подвір'ї будинків у нічний час, просто зникали, хоча й були оснащені сигналізацією.
В последнее время у нас угонялись в основном это автомобили отечественного так называемого больше советского производства.
Під час пошукових заходів в поле зору міліціонерів потрапили двоє юнаків 21 та 22 років. У затриманих було вилучено номерні знаки та документи від різних автомобілів, запасні частини та спеціалізовані пристрої, так звані сканери для відкриття автівок. Також слідчими було вилучено два автомобілі «Газель» та ВАЗ. Зараз перевіряється причетність затриманих до 5 подібних злочинів. Затримали кременчуцькі правоохоронці чоловіка, який грабував жінок. Затриманий житель сусіднього міста Комсомольська. В одному із випадків чоловік напав на 22-річну дівчину у під'їзді будинку в центрі міста.
Я стоял возле подъезда, курил. В подъезд заходила девушка. Я увидел на ней сережки золотые. Забежал за ней, между вторым этажом, схватил ее сзади за шиворот. Она вырвалась, схватила меня за капюшон, начала бороться со мной. Сумел вывертеться, вырвал у нее одну сережку и выбежал с подъезда.
Вирвану із жіночого вуха золоту сережку молодий чоловік здав до ломбарду у місті Комсомольську. На вулиці Маяковського у вечірній час злочинець напав на 50-річну жінку. Злодієві сподобалася жіноча сумочка.
Схватил за сумочку, дернул раз, она сначала не отпустила. Потом дернул второй раз, увидел, как она упала, а я побежал во дворе вместе с сумочкой.
Що було в сумочці?
Там были и документы, я забрал телефон и 30 рублей.
На початку тижня міліціянти затримали двох молодиків, яких підозрюють у квартирних крадіжках. Один із затриманих – 30-річний, раніше судимий житель Комсомольська. Зловмисник потрапляв до квартири, пошкодивши серцевину замків.
Брались в основном золотые изделия, искались деньги и когда-никогда бралась техника, ну там планшеты, ноутбуки, когда-никогда телевизоры плазменные, если таковые были. То, что пользуется спросом.
Злодій складав викрадене у валізи господарів і зникав із місця злочину. Суми збитків коливаються від 5 до 50 тисяч гривень. Вже доведена причетність затриманого до 8 квартирних крадіжок.
Чергове засідання президії при міській раді, що відбулося сьогодні у міськвиконкомі, видалося гарячим. Цілком ймовірно, що так само гаряче буде й на найближчій сесії Кременчуцької міської ради. Які саме питання порядку денного викликали найбільші суперечки серед депутатів, в наступному матеріалі.
Чергова сесія Кременчуцької міської ради відбудеться 28 квітня. Сьогодні на засіданні президії депутати в робочому порядку розглянули основний порядок денний, що виноситься на сесію. А ось обговорення низки додаткових питань викликало гучні дебати. По-перше, голова комісії з питань регламенту Ігор Семеняченко запропонував оптимізувати апарат міського голови та ініціювати проведення службового розслідування діяльності керівника юридичного управління міськвиконкому.
Про проведення службового розслідування стосовно начальника юридичного управління Браташа Юрія Павловича. Проект рішення підготовлений Володимиром Івановичем Шаногою.
Перевіримо мою роботу, наскільки вона ефективна, наскільки вона відповідає законодавству.
Я вірно зрозумів, ваша комісія має мету розглянути і вивчити стан справ в юридичному відділі і внести свої пропозиції. Я так сформулював?
Да.
По-друге, голова фракції «Рідне місто» Юрій Гриценко вніс до порядку денного сесії питання про розпуск виконкому та звільнення першого заступника міського голови.
Цей проект рішення підготовлений головами групи Сазоновим, фракції Гриценка, Чернишовим і Дроздовою. Нема тут віз, окрім голови комісії, питань регламенту. Тому я пропоную внести в порядок денний, розглянути юристам на комісіях, а потім винести своє рішення.
Значить, я категорично заперечую проти даного проекту рішення і, користуючись своїм правом керівника президії, я цей проект рішення до порядку денного не включу. Пояснюю, через що. Через те, що, по-перше, він абсолютно не пройшов юридичної експертизи, юристи його не дивились, я його також ще не вивчав і не, скажімо так, і не сопоставляв із законодавством. Тому навскидку таке питання я виносити на порядок денний не буду. Тим паче, ну дивіться, виникає просте питання. Якщо ми приймемо рішення в такій формі, як воно надруковано, зразу на слідуючий день після прийняття рішення жоден з заступників не має права ні повноважень, ні підпису, нічого. І до формування нового, скажімо так, керівного органу складу ніхто до роботи приступити не має права.
Що зробимо додаток?
Шановні колеги, що ви робите? Цей проект рішення я не можу включити до порядку денного.
Члени колегії надають пропозицію.
То працюйте згідно регламенту, включайте додатковим питанням, це ваше право. Я вам мішати в цьому не буду, ваші права.
Неправильно, это неправильно.
Ну то, що стосується абсолютно юридично непідготовленим і невиверним рішенням, яке я повинен включити до порядку денного,
Так пусть юристи напишуть свої
Зробити
не треба.
зауваження. В чому проблема?
зауваження, зробити.
Його треба вивчити.
Зауваження зробити.
В такому варіанті воно аж ніяк не піде.
Ні, ви ще, юристи ще не бачили
Вибачте, будь ласка,
Це пропозиція.
його.
не бачили, я ще раз кажу.
Ну,
Це
Все.
а
пропозиція членів колегії.
Я ще раз підкреслюю, можете мене розстріляти, але я цей проект не включу.
Будь ласка, хоч додатковим, Василь Михайлович, хоч додатковим, але є.
Все, закінчилося. Додатковим то ваше право.
Не погодився з колегами депутат Віталій Таценюк.
29 июля мы все с вами были на похоронах Олега Майдановича, и большинство здесь, когда на поминках, мы клялись в его верности его дела. Действительно, этот человек вложил в наш город душу, сердце и свою жизнь отдал. Мы клялись, что дело его будет продолжено. Это команда, которая была избрана в 2010 году, здесь сидящие все, мы обещали мы продолжить его дело, развивать наш город, сделать наш город один из лучших на Украине. Он и был признан в один из годов. Что мы сейчас делаем? Мы зрадили интересам Бабаева. Что мы делаем? Пускай та команда, которая была избрана в 2010 году, доводит то дело, которое было начато. Это мэр наш создал эту команду. Исполняющие обязанности мэра у нас есть, как это у нас мэра нет. Пускай эта команда доведет дело начатое до конца. В октябре месяце мы с вами вместе выйдем, звітуем перед нашими выборцами, покажем, что мы сделали. Пускай они примут решение, какой исполком делать, какой у нас мэр должен быть, какие депутаты.
Свою точку зору висловив депутат Микола Черниш.
Що б ми не робили, ми повинні все робити в рамках законодавчого поля. Будь-яке порушення з будь-якої сторони Воно веде до конфлікту, до непорозуміння і ще до чого. В даному випадку, як би я бажав цього чи не бажав, я підписав цей документ, але він на сьогоднішню хвилину для включення в повістку дня він не готовий, тому що немає в ньому підписів <clears throat> трьох чоловік.
У підсумку вирішено відправити питання на доопрацювання.
Перекидний календар ручної роботи вагою більше 4 кілограмів та товщиною 9 сантиметрів створила кременчуцька пенсіонерка Любов Васильєва. Витвір кременчужанки зареєстрували у книзі рекордів України. Жінка упродовж всього життя збирала матеріали для календаря, а коли вийшла на пенсію, упорядкувала зібране. З рекордсменкою спілкувалися наші кореспонденти.
1634 сторінки формату А4 вмістили просто безліч цікавої та пізнавальної інформації про все на світі. 10 років збору матеріалів, а потім кілька місяців їхнього упорядкування. Працювала Любов Петрівна і вдень, і вночі. Добре, що ніхто не заважав, і часу було вдосталь.
Допоки така наша вже доля жіноча, що поки діти, сім'я, ми нічого не можемо довести до логічного завершення. Діти виросли, <laughs> живуть окремо, чоловік на роботі. Тепер він мені створив всі умови для того, щоб я його все доводила до логічного завершення. Оце так. І тому я сиділа, і все оце те, що мені було найцікавіше, я вкладала саме сюди. І так, робота і сама робота була, це не те, що там цілеспрямовано, як засіла, так і не виходила. Але коли воно вже тулилося одне до одного, то я вже і день, і вночі переночувала, переспала трішки і потім знову працювала. Це моя була така робота.
Найцікавіші тематичні статті про кожен день року в історію України і світу, карти, схеми, малюнки, гороскопи та рецепти різноманітних страв і багато-багато іншого можна знайти в енциклопедичному календарі або книзі ерудита, як називає її сама авторка.
Винайшли, скажімо, як от 10 числа, тоді, коли були презентації, винайшли сірники в той день. Будь ласка, я його занесла. Не пам'ятаю, в який день, тому що його дуже важко запам'ятати. Коли винайшли оцю швейну машинку, я його теж сюди занесла. Мені дуже до вподоби було, якщо гороскопи, і це є обов'язково камінь, який до цих гороскопів, то я їх знаходила. І знаходила і найбільший алмаз, і найбільші перли жемчуг, який важить там, це голова Аллаха, здається, 3 з чим-то там кілограми. Оце найцікавіше те, що може зацікавити не тільки мене, ну так, кому-небудь розказати, оце такі цікаві речі. Я, звичайно, його заносила, саме цікаві речі.
Любов Петрівна сповнена енергії для подальшої роботи. Зупинятися вона не збирається. Нещодавно закінчила написання книги «Моя маленька батьківщина. Село Оленівка». Цей історико-літературний довідник містить статті про земляків Любові Васильєвої, історію Козельщинського району Полтавської області.
Кременчуцькі новини продовжують розповідати про кременчужан, якими наше місто може пишатися. Минулої неділі ми вболівали та раділи за Сергія Томашевського, який взяв участь у пісенному шоу «Голос країни». Зірковий суддя проєкту Святослав Вакарчук обрав Сергія останнім із учасників зі словами «Це достойне завершення комплектації моєї команди». Іванка Підстрела розпитала учасника про участь у проєкті.
Запальний виступ Сергія змусив усіх суддів піднятися зі своїх крісел і танцювати, а глядачів у залі аплодувати стоячи. На офіційних сторінках проєкту телеглядачі визнали його номер найкращим в минулому ефірі. І хоча Сергій Томашевський наразі живе у Києві, нам таки вдалося зустрітися з ним і дізнатися більше про його участь в «Голосі країни». На кастинг хлопця затягнули друзі.
И они мне говорят: сходи, почему бы и нет. Я никогда не представлял себя там и не особо горел желанием.
У нашому місті він є досить відомим музикантом, брав участь в багатьох музичних проєктах та кавербендах.
В Кременчуге я играл в авторской команде, мы не пытались, а мы писали свои песни, но хотели играть по заведениям. У нас авторские песни не очень востребованы, и чтобы зарабатывать деньги, мы сделали кавер-бенд.
Хлопець розповідає, перед кастингом не хвилювався та напередодні сліпих прослуховувань захворів.
2 дня до слепого прослушивания я еще не выздоровел полностью, у меня голос не восстановился, я из-за этого очень нервничал.
Розпитали Сергія ми і про його зіркового тренера Святослава Вакарчука.
Настолько этот человек фанат своего дела, он вдохновляет очень сильно. Много очень примеров рассказывал, ну, и очень хорошо относится ко мне, я видел, и к остальным участникам. Сказал, что если мы уже сюда пришли, мы уже сделали очень смелый шаг.
Найбільше в проєкті Сергія вразило шанобливе ставлення до учасників.
Все ребята, которые там работают, да, на «Голосе країни», очень хорошо относились ко мне и не только ко мне, ко всем участникам. Беспокоились, там, переживали, чтобы мы покушали элементарно, там, переживали, чтобы мы там не пели много, чтобы осталась энергетики, именно вот энергии на сцену. Такого рода шоу дают возможность увидеть себя с другой стороны, понять свои ошибки, да, которые были там допущены. И это, естественно, ведет к личностному росту.
Щиро вітаємо і пишаємося Сергієм і бажаємо йому успіхів в проєкті, а вболівати за нього будемо вже цієї неділі, де йому доведеться змагатися у вокальних батлах.
19 квітня у Кременчуці знову пройде сімейний фестиваль «Бебі фест». Усіх охочих до розваг запрошують до скверу Сосновий на 11 годину дня.
Примітно, що на цей раз сімейний відпочинок планують зробити виключно благодійним. Як саме, дізнавайтеся з наступного сюжету.
Вперше за 4 роки існування фестивалю «Бебіфест» проходить у рамках благодійності як частина акції «Серце до серця». Тобто впродовж заходу волонтери збиратимуть кошти на придбання обладнання для реанімаційного відділення міського пологового будинку.
К сожалению, наши дети не всегда рождаются здоровыми, и зачастую им нужна помощь. Вот такое благое дело в городе Кременчуге, как «Сердце до сердца», существует уже многое количество лет. И в этом году мы объединяем Бэби Фест и «Сердце до сердца». Так что приглашаем всех.
Окрім того, і всі аніматори працюватимуть з дітворою абсолютно безкоштовно. На кременчужан, які прийдуть на свято, чекатимуть розваги та сюрпризи в найкращих традиціях «Бебіфест».
Будут и ростовые куклы, любимые мультгерои. Будет большая концертная программа, будет фейс-арт, будут работать игровые зоны, порядка 3. И самое главное, что праздник будет целый день. Вот в 11 утра в воскресенье, как мы начнем, ну, я думаю, что до самого вечера здесь будет звучать музыка, будет царить хорошее настроение. И самое главное, что мы будем делать очень хорошее, благородное дело, мы будем заниматься благотворительностью. Приглашаем всех на Бэби Фест, благотворительный «Сердце до сердца».
Синоптики Полтавського гідрометеоцентру обіцяють завтра протягом дня хмарну з проясненням погоду. Невеликі короткочасні дощі. Вітер західний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі 4-6 тепла, вдень 18-20. Сьогодні прощаюсь з вами. Бажаю натхненного четверга. До зустрічі в ефірі.